Добрий день! Слава Україні! Смерть ворогам! Розпочинаємо розтин влади на телеканалі D один. Росіяни продовжують наносити удари по мирним містам та селам України, руйнуючи та завдаючи болю. За останній час вони значно посилили інтенсивність повітряних атак, зокрема на Дніпропетровщину. Президент України Володимир Зеленський, який наприкінці минулого тижня знову відвідав наш регіон, зазначив, що за рік повітряних атак на Дніпропетровську область побільшало у два рази.
Провів нараду щодо захисту людей від російських ударів і безпекової ситуації на Дніпровщині. У фокусі уваги військові питання, безпека, захист людей, можливості посилити П П О, РЕБ і мобільні вогневі групи. Регіон зазнає багато російських атак. Лише від початку цього року більше ніж дві тисячі повітряних ударів. Це майже вдвічі більше, ніж за цей самий період минулого року. Обов'язково маємо посилити наш захист.
Звісно, Дніпро є однією з головних цілей росіян у регіоні. Останнім часом місто постійно зазнає руйнівних ударів. При цьому, як ми вже неодноразово казали, реакція міської влади на ці удари залишає бажати кращого. Наприклад, у тому ж сусідньому Кривому Розі і комунальні служби працюють оперативніше, ніж у Дніпрі, і містян інформують про те, де і яку допомогу вони можуть отримати швидше і у повному обсязі. Та й допомога ця значно відчутніша. Втім, навіть надаючи досить скромну підтримку постраждалим, мер Дніпра Борис Філатов одночасно продовжує жалітися, що йому не вистачає ресурсів. З черговим таким плачем він на днях вийшов у Facebook.
Після останнього обстрілу вже потрібно ще шістсот плюс вікон. Якщо будуть нас так бомбардувати через два дні на третій, то майже весь міський бюджет піде на відновлення.
Ви розумієте, йому не вистачить бюджету вставляти вікна. Але на власний піар у Бориса Альбертовича гроші є завжди. Нагадаю, у минулому році на так зване висвітлення діяльності міськради з міського, тобто нашого з вами бюджету, витратили сорок три мільйони гривень. Жодне інше місто в Україні навіть не наблизилося до такої цифри. Плюс сімдесят три мільйони щорічно на Дніпровську студію телебачення, вона ж Боря Т В, в міському бюджеті теж є. Плюс більше сорока мільйонів на муніципальну варту, головна функція якої не пущать дніпрян у мерію, теж знаходять. І ось на вікна, бач, може вже і не вистачити. Взагалі-то це звична практика міського голови Дніпра. Останні роки він постійно публічно ниє, що гроші саме на допомогу та відновлення після обстрілів у міста ось-ось закінчаться.
Бюджет е, міста може перетворитися просто в касу по виплаті заробітної платні.
Ну, тобто ми будемо касою, яка буде платити вчителям, працівникам дитячих садочків, робітникам соціальної сфери і комунальникам. Все. Більш нічого не буде зовсім. От нічого. Ні допомоги військовим, ні ремонтів, ну от ніяких реконструкцій. Не буде вистачати коштів навіть на придбання генераторів.
І так з року в рік Філатов постійно розповідає, що гроші на допомогу та відновлення ось-ось зникнуть з міського бюджету. Зате кошти на самопіар, постійне перекладання бруківки та створення все нових і нових комунальних підприємств у Бориса Філатова є завжди. Як в тому старому анекдоті. Тату, горілка подорожчала, це значить, що тепер ти будеш менше пити. Ні, синку, це значить, що тепер ти будеш менше їсти. Наскільки б мало грошей не було у бюджеті, але вони завжди будуть на оспівування тяжкої праці на благо містян самого Бориса Альбертовича та його оточення. Втім, така тактика приносить свої плоди. Так, нещодавно обласна військова адміністрація з обласного бюджету виділила п'ятнадцять мільйонів гривень дотації Дніпру на допомогу постраждалим, а загалом п'ятдесят мільйонів громадам області, які страждають через постійні руйнівні атаки росіян. Як зазначив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, додаткові фінанси слід витратити на виплату матеріальної допомоги чи лікування постраждалих, придбання будівельних матеріалів і проведення відновлювальних робіт. Загалом все, що допоможе оговтатися. Тим часом бачимо, що російський терор лише посилюється. У минулу неділю, вербну неділю, варварського удару зазнали Суми. Дві балістичні ракети посеред дня прилетіли у самий центр міста. тридцять п'ять загиблих, понад сотню поранених. По всій країні оголосили жалобу. Наприклад, у Кам'янському оголосили триденну жалобу за жертвами російського удару по Сумах, висловивши глибокі співчуття з приводу цієї страшної трагедії. День жалоби оголосили також у Павлограді та Кривому Розі. А от у Дніпрі – ні. Зате Борис Філатов написав у Facebook пост з цього приводу, який став черговим сеансом самолюбування. В ньому мер Дніпра опосередковано пояснює, чому у Дніпрі жалоба не оголошена. Мовляв, це не допоможе.
Колись я написав, що Бог помер у Бучі. Це справді так, не допоможе нічого. Ані плаксиві коментарі у соцмережах, ані фальшиві засудження світових політиків, ані оголошення жалоби за загиблими у Сумах. Жодні безглузді гасла «Вірю в Зе Се У», за якими обиватель приховує свій страх і безсилля. Порожні картинки із закривавленою вербою не зарадять теж.
Допоможуть лише невідворотність відплати, зброя та гроші. Завтра я просто прийду на роботу та випишу чек на чергові кілька десятків мільйонів гривень для бойових бригад Сил оборони.
Коли я прочитав, що Борис Альбертович, який не втомлюється з приводу та без привода підкреслювати, що він вже давно доларовий мільйонер і вирішив виписати чек на кілька десятків мільйонів гривень, то подумав я буквально на мить, що він витратиться із своїх кровних. І навіть, чесно кажучи, здивувався лише появі такої думки. Сильно здивувався, бо це якось зовсім не схоже на Бориса Альбертовича. Але я наступний день розставив усі крапки над «і». Пан Філатов виписав чек не із своїх, а із наших з вами грошей, тобто бюджетних. Втім, міська влада Дніпра не лише інколи перераховує гроші військовим, але й закуповує для них усіляке обладнання. І досить часто ці закупівлі закінчуються кримінальними справами, бо підлеглі Бориса Альбертовича крадуть на них безбожно. Ось днями стало відомо про черговий такий випадок. Співробітники головного підрозділу детективів Бюро економічної безпеки України оголосили про підозру директору одного з комунальних підприємств Дніпровської міської ради. Його підозрюють у розтраті державного майна. Слідство стверджує, що за кошти, виділені в рамках програми щодо сприяння територіальній обороні міста Дніпра, посадовець уклав договори на придбання для сил оборони квадроциклів. На їхньому фоні ще дуже полюбляв фотографуватися Борис Філатов, красномовно розповідаючи про те, як мерія піклується про забезпечення наших військових усім необхідним, не шкодуючи на це грошей. І бюджетних грошей дійсно не шкодували. За даними правоохоронців, підлеглий Бориса Альбертовича закуповував ці квадроцикли без проведення відкритих торгів за значно завищеними цінами. Так, він підписав контракт на придбання тридцяти трьох квадроциклів за майже двісті сімдесят чотири тисячі євро. Надалі очолюване ним комунальне підприємство отримало техніку та перерахувало з рахунків міськради майже дванадцять мільйонів триста тисяч гривень постачальнику. При цьому, відповідно до висновків судово-товарознавчої експертизи, вартість товару була завищена на майже чотири з половиною мільйони гривень, тобто більш ніж на третину. Бюро економічної безпеки традиційно не оприлюднює прізвище посадовця. Втім, це зробив на своїй сторінці у Facebook дніпровський журналіст Олександр Славний. Скоріш за все, правоохоронці спіймали директора ка пе «Транспортна інфраструктура міста» Дмитра Герасимова, який вже має підозру за розкрадання бюджетних коштів під час експлуатації паркувальних майданчиків. Тоді збитки сягнули п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень.
Посадовцю вже повідомлено про підозру у розтраті чужого майна, яке перебувало у його віданні, шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах. Досудове розслідування триває. І це далеко не єдиний навколовоєнний скандал останніх днів за участю міських посадовців. Правозахисна громадська організація «Люстраційна антикорупційна рада Придніпров'я» на своєму сайті повідомила, що Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради замовив у такого собі товариства «АКАМ» шість модульних укриттів. Це такі бетонні будиночки, які розставлені по всьому місту і які користуються популярністю насамперед у безхатченків. Так от, на ці шість будиночків з міського бюджету виділили більше шести з половиною мільйонів гривень. Тобто за кожну коробку, зібрану з залізобетонних блоків, по одному мільйону сто тисяч гривень. АКАМ має поставити ці укриття до кінця поточного року. Правозахисники зазначають, що постачальника, тобто фірму «АКАМ», обрали поза конкурсом. У департаменті благоустрою та інфраструктури пояснили, що споруди замовили напряму через те, що попередня процедура закупівлі укриттів не відбулась. Мовляв, дивним чином ніхто не захотів брати участь у тендері. Хоча, як зазначає Люстраційна антикорупційна рада Придніпров'я, у попередній закупівлі замовника, мається на увазі Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради, засипали питаннями, у тому числі звинувачуючи у розробці вимог до продукції під одного конкретного виробника – товариства «АКАМ». Дивимось, що ж це за фірма така «АКАМ», що до якої аж так нерівно дихає міська влада Дніпра. Згідно з даними аналітичної системи YouControl, дев'яносто відсотків цієї компанії належить Олексію Міхеєву. Він зазначений і керівником підприємства. Фірма зареєстрована у Дніпрі на вулиці Собінова, один, де знаходиться офіс корпорації «Алеф» дніпровського бізнесмена Вадима Єрмолаєва, який, до речі, давно вже змінив українське громадянство на кіпрське. Ще десять відсотків АКАМу належить акціонерному товариству закритий недиверсифікований венчурний корпоративний інвестиційний фонд технології, яке в свою чергу контролюється офшорною кіпрською фірмою, яка, за даними громадських активістів, теж належить Вадиму Єрмолаєву. З дві тисячі шістнадцятого року товариство «АКАМ» отримало бюджетних замовлень, увага, на понад один мільярд гривень. Мільярд! Непогано так відкусили від нашого з вами бюджету. Зокрема, АКАМ за багатомільйонні суми проводив роботи по благоустрою Дніпра. Наприклад, за реконструкцію площі Успенської ці компанії з міського бюджету виплатили більше трьохсот мільйонів гривень. І це при тому, що у грудні дві тисячі двадцять третього року рішенням ер ен бе о на Вадима Єрмолаєва були накладені санкції через те, що бізнесмен був пов'язаний із підприємствами, які діяли в Криму та Бердянську.
Окупованих, а отже сплачував податки до російського бюджету. Але, як бачимо, Дніпровську мерію це не зупиняє. Вона продовжує співпрацювати з комерційними структурами Єрмолаєва навіть в обхід тендерів та публічних закупівель. З міського бюджету Дніпра фірми пана Єрмолаєва отримують гроші і разом з тим його ж підприємства і сплачують гроші у вигляді податків. Але вже у бюджет Росії, яка за ці гроші виробляє ракети і пускає їх по Дніпру. І в мерії Дніпра чомусь не бачать в цьому якихось протиріч. Адже якщо в пріоритеті власний піар, а в основі усіх бюджетних видатків намагання якмога більше освоїти коштів та дати заробити наближеним до себе людям, то ніяких доходів у міський бюджет, який наповнюємо ми з вами, звісно, не вистачить. Але дарма вважати, що війна все спише. Не спише. А ви як вважаєте? Напишіть у коментах, чи готові ви списати владі Дніпра мільярди наших грошей, освоєні на сторону, в тому числі на сторону країни-агресора. Ми наводимо факти, ну а висновки робити вам, шановні глядачі. Це була програма «РозтинВлади». Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!